Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід колишньому начальнику Одеського обласного центру комплектування та соціальної підтримки Євгену Борисову тримання під вартою протягом 2 місяців з можливістю внесення застави у розмірі 150 мільйонів гривень. Сам чоловік сказав суду, що немає таких коштів і він просто помре у СІЗО.
Для меня це смерть. Я вам сразу говорю. Не потому, що она, потому что у меня зараз після цього, як оборвався тромб, у меня тиск став гіпертонічна хвороба третьої, четвертої ступені з ризиком третьої ступені. У меня це в выписке написано, что у меня в любой момент может из-за постійных, у меня есть выписка, потому что постійных обрывів тромбів у меня может оборваться тромб. И они все, мне сделано УЗИ в областной лікарні Одеській, коли я був в реанімації.
Нагадаємо, 24 липня працівники ДБР спільно із прокурорами Офісу Генерального прокурора затримали колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова. Раніше ДБР оголосили йому про підозру у незаконному збагаченні на сотні мільйонів гривень та в умисному ухиленні від несення служби. Колишній посадовець намагався втекти від слідства. Водночас він використовував елементи конспірації, змінював номери телефонів, автомобілів тощо місце перебування.